Український крохмаль віднині є не лише у Китаї, а вже і у Європі. Заслуга в цьому підприємства з Чернігівщини «Вимал». Також вдалося поставити вітчизняну продукцію до Росії та навіть Білорусі.
Першими з українських виробників крахмалу продали свою продукцію до Європи. Трошечки менше двохсот тонн, але для нас було важливо подивитися, як працює цей механізм. Тобто, як відбуваються митні процедури з українського боку, як рахується квота, які процедури з того боку, як сприймає покупець європейський нашу продукцію. Нам це сподобалось. Більше того, в той період часу, коли ми приймали це рішення, не виглядало так привабливо, особливо з точки зору фінансового результату. Але ну, певна девальвація національної валюти в період, коли мали прийти кошти, вона взагалі якби цю операцію зробила дуже результативною для підприємства. Декілька наших машин пішло, скажімо, було продано до Білорусі, продано там, де в ту область, в той регіон, де стоїть новий крахмальний завод. Це також. Фактично, ми жартували, що ми в Тулу своїм самоваром поїхали і там їх продали. Підприємство не продавало продукцію в Російську Федерацію, починаючи з десь дев'яносто четвертого чи дев'яносто третього років. В цьому році, як не дивно, і нам було дуже це дивно, але нам вдалося навіть продати до Російської Федерації. Коли вдається реалізувати якийсь такий напрямок незвичний, то приходить відчуття саме, можливо, це самореалізація якась, яка, в принципі, вартує більше, ніж гроші.
Триває процес реалізації проекту будівництва нового крохмального заводу. Важливий крок – побудова власного цеху металообробки задля самостійного створення необхідного обладнання. Гордість підприємства – новостворений зерносушильний комплекс, який може обробляти чотириста тонн зерна на добу.